Співробітники відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків УМВС України в Чернівецькій області отримали інформацію про те, що 41-річний мешканець Новоселицького району торгує наркотиками.
Вказана інформація працівниками підрозділу була перепровірена, в ході якої було підтверджені ці речі. Нами було проведено ряд необхідних оперативно-розшукових заходів. В подальшому було відкрите провадження і проведено негласні слідчі дії, в результаті яких останнього під час реалізації збуту наркотиків було затримано.
Правоохоронці затримали наркоторговця під час збуту майже 2 кілограм марихуани. Також міліціонери вилучили 24 тисячі гривень, які зловмисник виручив від продажу канабісу. Крім цього, у ході проведення санкціонованого обшуку у помешканні підозрюваного міліціонери знайшли майже 2 кілограми марихуани та понад 50 тисяч гривень. Речовину правоохоронці вилучили та направили на експертизу.
Наразі його поміщено, за ухвалою суду вже поміщено в СІЗО, обрано запобіжну міру заходу арешт. Триває слідство. Кваліфікація по даному випадку Кримінального кодексу стаття 307, частина 2. Тобто це незаконне виготовлення, виробництво, перевезення, пересилання, збут наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів.
Варто зазначити, що вилучений канабіс вартує на чорному ринку понад 100 тисяч гривень. З'ясовано, що зловмисник раніше до кримінальної відповідальності не притягувався. Наразі правоохоронці перевіряють джерела надходження марихуани до буковинця. Слідство триває. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.